Сьогодні, у понеділок, двадцять третього січня, в Київському районному суді міста Полтави відбулося ще одне закрите засідання у справі Олександра Мамая. Слідчий суддя Юрій Бабенко розглядав клопотання прокуратури та ес бе у про відсторонення міського голови від посади. О дванадцятій годині в суді оголосили перерву, а після тринадцятої суд прийняв рішення відмовити в задоволенні клопотання, відсторонити Олександра Мамая від керівництва громадою.
За результатами розгляду даного клопотання слідчий суддя Київського районного суду міста Полтави Бабенко Юрій Петрович відмовив задоволенні клопотання старшого слідчого Горбовського, погоджено з прокурором Верблюд по кримінальному провадженню відносно Мамая Олександра Федоровича щодо відсторонення його від посади міського голови Полтавського району Полтавської області.
Сам же Олександр Мамай говорить, що судовий процес йде по плану.
Яка моя позиція? Відхилили, що будемо чекати апеляцію, якщо буде апеляційне подання прокуратури, будемо чекати апеляцію, будемо йти в апеляційне засідання, будемо захищати свої права. Поки що залишаюсь міським головою. Відбулося те, що відбулося. Будемо сподіватися, що слідство розбереться і надасть певну оцінку моєї невинуватості.
За словами речниці Полтавської обласної прокуратури Людмили Іващук, прокуратура оскаржуватиме дві ухвали слідчого судді стосовно обрання запобіжного заходу посадовцю Полтавської міської ради та відсторонення його від посади. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого грудня Олександру Мамаю правоохоронці вручили підозру в несанкціонованому поширенні інформації про розміщення підрозділів зе ес у в умовах воєнного стану.